Фастівський пивоварний завод має давню історію, адже його збудовано ще у тисяча дев'ятсот шостому році. Відзначаючи сторіччя свого заснування, у дві тисячі шостому році було прийнято рішення про повернення підприємству історичної назви «Пивоварня Зіберта». З гідністю пройшовши крізь століття, сьогодні пивоварня Зіберта – це підприємство європейського зразка.
В цьому році наше підприємство буде святкувати сто семиріччя. Це один з найстаріших заводів, які були збудовані ще до революції. Пивоварня Зіберта сьогодні – це не той малесенький пивзавод, який був сто сім років. Сьогодні це сучасне підприємство, підприємство європейського типу, підприємство, яке випускає продукцію, яку знають в більше як в двадцяти країнах світу, підприємство, яке має лідируючі позиції, займає лідируючі позиції в, і в нашій країні. Продукція пивоварні Зіберта – це найкраще пиво, це квас живого бродіння, квас богатирський, безалкогольні напої, такі як називається серія «Ностальгія», лимонад, ситро, кола, лайм, оранж. І найкраще, що є в пивоварні Зіберта, це трудовий колектив. Наш трудовий колектив налічує понад п'ятсот працюючих. Якщо порівняти із тими далекими часами сто сім років назад, коли працювало п'ятдесят людей, потім сімдесят, і сьогодні це понад п'ятсот. Понад п'ятсот чоловік, які мають стабільно високу заробітну плату. Це п'ятсот сімей, які отримують не тільки заробітну плату, отримують і різні матеріальні блага. Це і тринадцята заробітна плата. В нас люди, які потребують лікування, ми допомагаємо. Ми допомагаємо путівками на відпочинок, і санаторно-курортними, і відпочинок на морі. Ми оздоровлюємо всіх наших дітей, які бажають, і багато-багато чого іншого. Основний костяк на підприємстві – це ті люди, які працювали і на старому ще підприємстві. Вони залишилися і до сьогоднішнього дня. Мені дуже приємно, що сьогодні у нас молоде підприємство, і ми набрали багато молодих спеціалістів, які прийшли з новими знаннями, з новими вимогами сьогоднішнього часу. Більша половина працівників мають вищу освіту. Влаштуватися до нас складно і важко, тому що в нас немає плинності кадрів. Ми є одним із Підприємств, яке збагачує нашу державу. За минулий рік наш колектив, в якому працює п'ятсот чоловік, до бюджетів всіх рівнів перерахували сто п'ятдесят мільйонів гривень податків. Кожен працівник із п'ятисот працюючих пивоварні Зіберта, крім всіх податків, які ми заробляємо для державного, до державного бюджету, ми ще перераховуємо до пенсійного фонду. І кожен працівник заробляє ще пенсію двом пенсіонерам, які проживають в місті Фастів. Завжди відгукуємося на допомогу, допомагаємо практично всім, хто до нас звертається, ніхто ніколи не залишається обділеним. Ми завжди турбуємося за наш мікрорайон, мікрорайон Заріччя, дороги ремонтуємо, і якщо звертаються жителі мікрорайону за будь-якою допомогою, ми завжди допомагаємо.
З початку двадцять першого століття на підприємстві проведено низку реконструкцій. У ході масштабного інвестиційного проекту встановлено сучасне німецьке устаткування та побудовано сучасний варильний порядок. В результаті виробничі потужності підприємства збільшені у дванадцять разів.
Ми знаходимося на відділенні водопідготовки. Вся вода, яка поступає на завод, проходить шість ступенів очистки. Спочатку у нас вода очищається на пісочних фільтрах, пом'якшується на ашкатіанітових фільтрах, проходить знезараження, проходить вугільний фільтр та фільтри тонкої очистки. Два рази в зміну нас перевіряє виробнича лабораторія і різні зовнішні організації. Вже повністю очищена вода поступає на виробництво. Ми знаходимося в варильному цеху. Цех було збудовано і запущено в дію в дві тисячі восьмому році. Встановлено німецьке обладнання фірми «Циман». Це одне з найсучасніших обладнань на сьогоднішній день. Працює в автоматичному режимі, тобто мінімум втручання людського фактору. Пиво готується з води, солоду і хмелю. Солод, що приходить на наш завод з Чемерівецького солодовинного заводу. Там також збудовано новий завод, встановлено нове обладнання. Це дуже якісна сировина. Весь солод проходить, що поступає на завод, проходить очистку. Далі поступає у нас бункер одноразового засобу. Солод одночасно подрібнюється, поступає підготовлена вода і одночасно з подрібненням відбувається процес затирання солоду. Сусло далі в ході технологічного процесу поступає в сусловарильний котел. Туди задається також хміль і е, проходить процес кип'ятіння сусла з хмелем. Далі це, це сусло поступає в цех ферментації на охолодження.
От, це саме коротко, який процес відбувається у нас у варильному цеху. Пивне сусло з варильного цеху охолоджується до восьми або до десяти градусів, поступає в цех ферментації, в ток сусла задаються дріжджі, суміш дріжджів і сусла поступає в циліндроконічні апарати. Відбувається процес головного бродіння та доброджування та дозрівання пива. Головне бродіння займає близько чотирьох діб. Після цього пиво охолоджується до мінус одного градуса, відбувається процес доброджування та дозрівання пива. Взагалі, весь процес виготовлення пива в циліндроконічних апаратах триває від дванадцяти до вісімнадцяти діб, в залежності від сорту пива. Так як ми виготовляємо різні сорти, це, зокрема, пиво торгової марки «Зіберт», Оболонь біле, оболонь пшеничне та оболонь оксамитове. Ми знаходимося в цеху наливу пет-пляшку. Потужність лінії один літр вісімнадцять тисяч пляшок за годину, два літри чотирнадцять тисяч пляшок за годину. Ми нашу продукцію випускаємо як на внутрішній ринок, так і експортуємо за кордон. Такі країни, як Росія, Білорусія, Молдова, Грузія, Литва, країни Прибалтики. Крім того, країни Європи, США, Ізраїль. Ми експортуємо свою продукцію за кордон. Ми сертифіковані по міжнародним системам якості. Так, зокрема, система управління якістю ІСО дев'ять тисяч один та система управління безпечністю харчових продуктів шістсот двадцять дві тисячі. До нас кожен рік приїздить міжнародний аудит і перевіряє нас на відповідність всім цим системам якості.
Дбаючи про екологічність та безпечність не лише виготовленої продукції, а й про безпеку та культуру праці, підприємство щорічно проводить місячник охорони праці, під час якого групою управління проводиться роз'яснювальна робота з працівниками щодо неухильного дотримання вимог безпеки під час виконання робіт для запобігання виникненню аварійних ситуацій і травмуванню. За результатами роботи кращі працівники відзначаються подяками та грошовими нагородами. Трудовий колектив підприємства – це кваліфіковані кадри з багаторічним досвідом роботи у виготовленні якісної продукції, яка підтверджена міжнародною сертифікацією.
Я працюю на підприємстві «Пивоварня Зіберта» біля тридцяти років. За цей час я прийшла на підприємство, коли воно було маленьким, незавидним. Зараз підприємство Виросло, стало більш сучасним. Колектив на підприємстві збільшився колективу. Коли було дев'яносто чоловік, на даний час в колективі біля п'ятисот чоловік.
Я прийшла на пивоварню Зіберта, ще був тоді Фастівський пивзавод. Після закінчення технікуму харчової промисловості, що в місті Львові, до речі, за направленням, ще тоді потребувалися кадри, підприємства давали заявки. І так я попала на це підприємство. Пропрацюю вже сорок п'ять років і жодного разу не пожаліла, що працюю на цьому підприємстві. Адміністрація підприємства турбується про те, щоб люди, коли йдуть у відпустку, мали ще не тільки відпускні, наприклад, а і матеріальний достаток від того, що виплачується матеріальна допомога, санаторно-курортне лікування в нас передбачено. Все дбається для того, щоб люди працювали і заробляли і гроші, і отримували і моральне, і матеріальне задоволення від своєї роботи.
Я работаю на предприятии «Зиберт» уже порядка десяти лет. Предприятие за это время почти полностью, полностью изменилось. У нас был старый завод, сейчас полностью построен новый. Коллектив, скажем, хороший, очень даже хороший коллектив. Условия труда очень хорошие. Зарплата стабильная. Вообще работой мы довольны. Фастове — это одно из самых лучших предприятий считается.
Чисельними нагородами відзначена продукція пивоварні Зіберта, яка відома у тридцяти чотирьох країнах світу. І фастівчани пишаються пивоварнею свого міста, адже їм приємно, що у Фастові, де небагато діючих підприємств, є й такі, що отримують міжнародне визнання.